Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Вітаємо усіх прихильників українського футзалу на матчі 9-го туру Екстраліги. Константінов. Зараз атака одразу від темно-синіх. У ближній кут був завданий цей постріл Давида Сидоренка. Сизик, його удар, знову серія рикошетів. Рефери фіксують кутовий. Як Кіт та Сокіл провели по 7 поєдинків. Чудовий відбір м'яча, є можливість завдавати удару Боднар. Вихід віч-на-віч, удар, м'яч у воротах, 1-0. Нічого собі, як же швидко Боднар! Дебютний гол у чемпіонаті. Фантастика. Ви лише подивіться на емоції цього парубка. Прекрасне завершення. Там усі хапаються за голову. Із Дніпропетровщини намагатиметься провести свою атаку. Передача! Над воротами летить Шкіряний. Чудово носить прізвисько Дідо. Це, власне, Олега Лома. Передача, пусті ворота, гол 2-0! Горілко! Фантастика! Як же ж Білюк виконує передачу? Що відбувається? Все зробив, аби Горілко відзначився. Ну так. Ви собі лише уявіть, що може відчувати. Вивалився Константінов. Його вистріл, а це гра рукою. Гравців. Константінов. Його передача. Сизик! Гол! 3-0! In.IT збільшує перевагу до трьох м'ячів. Фантастика! Питання Сизик чудово знімає павутину з воріт Дмитра Бутова. Як після відставки Андрія Федюка готуватиметься команда? Зараз момент і ще гол! Рахунок у матчі стає 3-1. Суха Балка грає на добивання. Там Сизик повинен був вибивати кулю. М'яч. Сидоренко відвоював кулю. Константінов, гол! 4-1! Владислав Константінов! І все знову повертається на свої місця. Андрій Задорожний знову крупним планом. Надто багато гравці команди Сухої Балки дозволяє, а там немає жодного із партнерів по команді. Слід опускатися нижче. Бутов, його удар, гол! Рахунок у матчі стає 4-2. Пригадуємо гол Олександра Сухова на чемпіонаті світу. І зараз Бутов теж зіграв як голкіпер Мотало. Ось вам і реабілітовується Дмитро Бутов. Сизик. Зараз використовують ширину ігрової зони гравці in.IT. Константінов. Його удар над воротами летить м'яч. Але знову пішло. Усіх прихильників футзалу на другий тайм 9-го туру української Favbet Екстраліги. Домашніх поспіль поєдинки. Провалюється Горілко. Вихід віч-на-віч, удар. М'яч не залітає в сітку.
Передачі. Сидоренка, удар лівою ногою повз ворот. Частіше фолять у другому таймі підопічні. Так. Тягне кулю і надалі. Пресинг з боку in.IT. Помилка голкіпера. Мурин вирішувати можна. Отак влучає в сітку з зовнішнього боку. Ось це вже був шанс для львівських айтішників в якості польового виконавця. Суха Балка атакує, і м'яч якимось дивом не опиняється в воротах. Для in.IT. Петренко. Сизик порушує правила. Не хотів Владислава, само собою, відправити у лазарет суперника, і це гірчичник для Владислава Сизика. Горілко п'ятою. Прикро зараз грає контратака 3 в 2 фактично. Шпак. Пусті ворота! М'яч дивом не опиняється в сітці. Шпак рятує команду, вибивши кулю із лінії воріт. Зупиняє м'яч. Обіграв дуже тонко суперника. Пітулю задіює, і це вільний удар. Хотів Шпак Мурину виконати, здавалося, але львівського клубу. Пітуля! Удар! М'яч у воротах! Рахунок у матчі стає 4-4. Андрій занадто швидко вистрибнув. Зіграв на паузі Дмитро Бабілов, і це нічия. Передає Бабілов, що буває. Сизик помиляється, Топчій. Вихід віч-на-віч Топчій, а це гра на другу жовту картку, здавалось. Хоча показує Сизик, що він грає у м'яч і у меншості перебуватиме і in.IT. 10-метровий удар. Тож Сизик втрачає м'яч, намагається наздогнати Топчія і грає Сизик у м'яч. Дивимось уважно. Ну, власне, зіграв Владислав Сизик у м'яч, він на нього наступив. Будуть розбирати цей епізод сповна. Дісталося, само собою, Топчію, це зрозуміло. З п'ятим польовим ще півтори хвилини діятиме команда Суха Балка. Удар! Пітуля! Рятує команду Фолаці. Ну і зараз уже не до дискусії і джентльменівських. 30-й номер, у нього вже є гірчичник, м'яч якимось дивом не опиняється в сітці. Триматися in.IT у меншості доведеться ще 25 секунд. Міленький. Був перший гол хлопців Передача не проходить, там пусті ворота! М'яч опиняється в сітці! Гол! Шпак! Можливо, приносить перемогу команді in.IT. Наймолодший гравець у складі львівського клубу. Фантастика, що зараз робив Шпак. Влучний удар. Там відбір м'яча. Шпак лівою. І м'яч по-зрадницьки опиняється в сітці. Чудово, слідкуємо. Боконь. І на цьому звучить фінальна сирена. In.IT врешті-решт здобуває свою першу перемогу у чемпіонаті.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.